Так, швартуємось. Там он ще закрито. Так, з одного з нахилених домів виходить дід. Так, дід каже, я тут вже дуже давно, все в мене пропало, все завалилося, жінка померла. Так, я можу допомогти вам добратися до основного острова. Так, мій брат ніколи не пробачить мені за те, що я пішов, ми не ладили, ми ссорилися, бла-бла-бла. Так, я втратив фамільний прапор. Так, серед десь там глибин всередині цих пещер. Зараз ми йому допоможемо його знайти. Так, тож поїхали. Так, ну тобто мені в будь-якому випадку навіть по цьому. Суволота, дивіться, це та риба. А вона йде за мною, да? От сука. От сука, ну ви прикиньте. Причепилося до мене. Курвятина. Все? Отвяло? Ні, вон вона. Ага, ну то есть в мене є шанс накинути круг і на турбо нітро спіді фіді устигнути сюди порибалити, да? Давай. А мені ще й не сюди треба було? Походу, мені не сюди треба було. Так, а де ж його прапор? Так, о, ця штука знайшлась, найс. Щось мені сьогодні на них везе, прям елемент на елементові. Це круто. І ще один! Та ладно! Як таке може бути? Жесть. Ви бачили таке коли-небудь? Я не знав, що драгою взагалі можна витягувати елементи. Ну, типа, окей, тряпки в нас були, але елементи, ну, вперше. Це круто. Так, тут що в нас? Риба якась? Ага. Тут ми не можемо ловити. Так, ну, в принципі, 19 годинка. Напевне, було б краще поїхати, але дивіться, тут ми ще не були з вами.